Євангелія повідомляють нам про те, що група з чотирьох вояків, яка здійснювала страту, здирала одяг з Ісуса, потім ділила його між собою. Це відповідало римському звичаю, за яким одежа страченого діставалася катам. Йоанн цитує стосовно псалма: «А тим же мало здійснитися Писання. Мою одіж розділили між собою, на шату ж мою кинули жереб». Пристосовуючись до типового для єврейської поезії паралелізму, що одну дію виражає двояко, Йоанн розрізняє дві дії. Спершу вояки взяли одяг Ісуса і поділили між собою на чотири частини. Та був хітон не пошитий, лише весь від верху тканий. Тому домовилися між собою: не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. Цей запис про непошитий хітон сформульований настільки осмислено, тому що Йоанн, очевидно, хотів тут зберегти щось більше, ніж випадкову деталь. Деякі тлумачі вказують на довідку Йосифа Флавія щодо цього контексту, де довідуємося, що хітон первосвященника ткали з однієї нитки. Тож, мабуть, у цій делікатній вказівці евангеліста можна віднайти натяк на гідність Ісуса як первосвященника, що у богословському сенсі він детально виклав у архієрейській молитві. Той, хто помирає, є не лише справжнім царем Ізраїлю. Він також є первосвященником, що саме в годину цілковитого знеславлення звершує своє архієрейське служіння. Отці церкви при осмисленні цього тексту поставили інший акцент. У непошитому хитоні, якого і вояки не хочуть розривати, вони вбачають символ незнищенної єдності церкви. Непошитий хітон є вираженням єдності, за яку молився архієрей Ісус увечері перед стражданнями для своїх. Загалом в архієрейській молитві священство Ісуса та єдність своїх нероздільно пов'язані. Біля підніжжя Хреста ми знову виразно чуємо послання, яке Ісус адресував нам у своєму молінні перед смертю і яке вписав у наші душі.